До повномасштабного вторгнення не служив, був цивільною людиною, працював, тобто я навчався в університеті на спеціальності видавничо-поліграфічна справа. Пізніше я по спеціальності почав працювати, скажімо так, графічним дизайнером, а потім згодом і веб-дизайнером. Тобто, ну, скажімо так, працював за комп'ютером. Були розставлені пріоритети в себе в голові трошки по-інакшому. Робота ще встигнеться напрацюватися, заробити гроші ще всі встигнуть, а зараз в такий час для країни важливіше бути тут насправді. Мінометник має бути стресостійким, оскільки, скажімо так, є бойова задача. Ти на свій страх і ризик маєш взяти себе в руки і, скажімо так, відстріляти ту кількість мін, яку тобі сказали. Були в нас ситуації, коли ми працювали мобільно, тобто виїжджали на роботу, скажімо так. І одного разу, коли ми виїхали, дуже був поганий зв'язок, скажімо так, і все, що ми почули в рацію, це те, що над нами... Ну, і ми почули, що над нами висів дрон якийсь. Дізнатися, чи свій, чи не свій, ми не могли. І, в принципі, на свій страх і ризик виконували роботу. І через декілька секунд прилетіла касета. Ну, правда, не над нами розірвалась, але чуть-чуть далі. В метрів 100, напевно. Це була така стресова досить ситуація. Ну, звичайно, ми виконали свою роботу і вернулися назад. В більшості випадків ми вражали особовий склад противника. Тобто виявляли його, робили там дорозвідку. Ми особисто раніше робили дорозвідку, тобто дронами, вибирали вогневу позицію самі все рахували і, в принципі, відпрацьовували. На Херсонському напрямку були такі, скажімо, канали, де ворог займав позиції, і ми вибрали таку точку, звідки дуже добре було вражати ворога. І ми туди виїжджали, працювали, і працювали дуже успішно, насправді, і це також було зафільмовано, і ми з хлопцями дуже пишаємося цим, насправді. Шукати якусь мотивацію для мене, взагалі для українців, це, напевно, неправильно, бо вона йде від самого серця. Тобто ворог приходить на твою землю, ну і що ти маєш робити, як не брати автомат і йти воювати?